Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський працював на Покровському напрямку, де ворог зосереджує основні зусилля та веде активні наступальні дії. Під час роботи на командних пунктах він заслухав командирів бригад щодо особливостей ведення бойових дій, проблемних питань та вжив всіх заходів щодо їх вирішення. Особливу увагу приділив 155-й окремій механізованій бригаді. Варто відзначити, що бригада поступово набуває визначених бойових спроможностей. Всі негативні моменти та труднощі, які виникли під час її розгортання в Україні, проаналізовані, зроблено висновки, що будуть враховані під час подальшої підготовки військовослужбовців, зазначив генерал Сирський, подякувавши міжнародним партнерам, зокрема Франції, яка була першою країною, що відгукнулася на прохання створити механізовану бригаду та виконала всі взяті на себе зобов'язання щодо підготовки і оснащення вище зазначеної військової частини. Головнокомандувач ЗСУ також відвідав окремий полк безпілотних систем щодо подальшого масштабування його в бригаду нового типу. Ознайомився з новими технологічними розробками, які вдосконалюються з урахуванням викликів війни та одразу застосовуються безпосередньо на полі бою. Прийняв необхідні рішення щодо посилення підрозділів резервами та ресурсами для ефективнішого виконання завдань, повідомив генерал Сирський. Збройні сили України вирішують проблему повернення тих, хто самовільно залишив місце служби. Кількість випадків СЗЧ знизилася, а ті, хто раніше втік, повертаються в підрозділи. Про це в інтерв'ю журналісту Андрію Цаплієнку розповів головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський.
От останній період буквально на одну третину зменшилась кількість самовільно залишивших частину з одного боку. З іншого боку, повернулось порядка 10 тисяч військовослужбовців з СЗЧ до батальйонів резерву, а 4,5 вже приймають участь в бойових діях. І це Так.
Хто втік.
Тобто люди усвідомили, що вони зробили вчинок, і цей вчинок має ознаки, ну, скажімо так, кримінального порушення, ну це дійсно злочин.
А от цікаво.
Під час цього інтерв'ю генерал Сирський також розповів деталі планування та проведення операції в Курській області РФ, яка, зокрема, збільшила лінію фронту на 255 кілометрів. Сенс операції полягав в тому, аби не допустити, щоб ворог перейшов в атаку на Харків та Суми. За інформацією головнокомандувача, близько 43 тисяч особового складу ворога на той час концентрувалося в районі Білгорода на Харківському напрямку і 26 тисяч на Сумському напрямку. Також генерал Сирський розповів про підготовку особового складу та про комплектування нових бригад. Наостанок головнокомандувач Збройних сил України відверто відповів на те, чи продовжує він вірити в перемогу.
Чи не втратили ви віру в перемогу?
Ні, не втратив.
Ми, знаєте, були і в набагато гірших ситуаціях.
Північна Корея у 2025 році планує передати росіянам щонайменше 150 балістичних ракет малої дальності КН-23, а також артилерійські снаряди та системи. Про це в інтерв'ю виданню The War Zone розповів начальник головного управління розвідки Міністерства оборони генерал-лейтенант Кирило Буданов. За його інформацією, з листопада минулого року Північна Корея передала Росії приблизно 120 самохідних артилерійських установок «Каксан» калібром 170 мм і стільки ж реактивних систем залпового вогню калібром 240 мм. Очікується, що в майбутньому КНДР відправить росіянам щонайменше таку ж кількість цієї техніки. Артилерія використовується для підтримки як північнокорейських, так і російських операцій, тоді як ракети призначені тільки для російських цілей, розповів начальник ГУРМО. Генерал-лейтенант Буданов зазначив, що КНДР також може у цьому році відправити у Курську область додаткові підрозділи піхоти. В той же час, як зазначив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони, ми не очікуємо, що побачимо багато нових наземних військ. Вдруге за тиждень безпілотники Сил спеціальних операцій Збройних сил України вдарили по нафтобазі Ліскінська у Воронезькій області РФ, на цей раз у ніч на 21 січня. В результаті удару, що завдано у взаємодії з іншими складовими сил оборони України, палають резервуари з пально-мастильними матеріалами, якими окупанти забезпечують російські війська. Підприємство належить одній з найбільших російських державних корпорацій «Роснефть», повідомили в Генеральному штабі. Окрім того, сили оборони, зокрема сили безпілотних систем та сили спецоперацій ЗСУ, уразили інфраструктуру АО «Смоленський авіаційний завод», де модернізуються та виробляються і бойові літаки. Зафіксовано вибухи на території авіазаводу. Також продовжується ураження пунктів управління російської окупаційної армії. Зокрема, завдано удару по командному пункту 29-ї загальновійськової армії РФ у тимчасово окупованій Волновасі на Донеччині. Є інформація про вибухи та задимлення в районі цілі. Результати ударів уточнюються. Цілеспрямована та систематична бойова робота з метою посилення ефекту від санкційного тиску по важливих об'єктах російських загарбників триватиме до припинення збройної агресії РФ проти нашої країни. Нищимо ворога, його техніку та військову інфраструктуру. Далі буде, додали у Генеральному штабі Збройних сил України. Безпілотники Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони в ніч на 24 січня уразили об'єкти, які задіяні у забезпеченні російської окупаційної армії. В результаті ударів виникли пожежі на виробничих потужностях Рязанської нафтопереробної компанії та на нафтоперекачувальній станції «Рязань», повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України.
Також уражено завод мікроелектроніки «Кремній Л» у Брянську. Це одне з ключових підприємств мікроелектронної промисловості Росії. Завод виробляє широкий асортимент мікросхем і компонентів, які використовуються у стратегічно важливих системах озброєння, зокрема в ракетних комплексах «Тополь-М», «Булава», зенітних ракетних системах С-300 та С-400, а також у бортовій електроніці бойових літаків. Результати ураження уточнюються, наголосили в Генштабі ЗСУ. Одна з відмінностей Збройних сил України від армії країни-агресора Росії полягає в тому, що ми дійсно атакуємо підприємства, які є частиною військово-промислового комплексу РФ, в той час як ворог тільки говорить про це, запускаючи свої ракети та дрони по цивільних об'єктах. Ми воюємо за правилами, вони – ні. Підтвердженням цього є наші успішні влучання по нафтопереробних об'єктах, які забезпечують пальним російську військову техніку. Тільки за цей тиждень на нашому рахунку влучання по нафтобазі Ліскінська у Воронезькій області РФ та по виробничих потужностях Рязанської нафтопереробної компанії і нафтоперекачувальній станції «Рязань». Далі буде. Президент США Дональд Трамп вчергове пообіцяв припинити війну в Україні та доручив після інавгурації організувати дзвінок російському диктатору Володимиру Путіну, аби домовитися про зустріч з ним. «Я припиню війну в Україні, припиню хаос на Близькому Сході», заявив Дональд Трамп під час мітингу у Вашингтоні напередодні інавгурації. У свою чергу, джерела телекомпанії CNN повідомили, що чиновники з команди національної безпеки Дональда Трампа почали працювати над підготовкою до телефонної розмови з Путіним кілька тижнів тому. Наразі не ясно, чи була остаточно узгоджена дата розмови. Додамо, що до інавгурації Дональд Трамп і його команда заявляли, що планують швидко розпочати роботу над планом врегулювання російсько-української війни, який можна було б реалізувати протягом перших місяців його президентства, в тому числі шляхом безпосередньої розмови з Путіним. Російський диктатор Путін має бути зацікавленим у завершенні війни, оскільки вона руйнує економіку Росії. Про це заявив Дональд Трамп в свій перший день на посаді 47-го президента США.
Володимир Зеленський хоче укласти мирну угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може і ні, я не в курсі. Та йому би варто це зробити. Я вважаю, він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.
Завершення війни проти України буде пріоритетом для президента Трампа. Про це заявив новий державний секретар США Марк Рубіо. Він відмовився назвати часові рамки для проведення перемовин. Між тим зауважив, що насправді дещо з цього вже почалося і що певна основа вже закладена.
Те, що зробив Володимир Путін, неприйнятно, у цьому немає жодних сумнівів. Але ця війна має скінчитися, і я думаю, це стане офіційною політикою Сполучених Штатів, що ми теж прагнемо її завершення. Очевидно, що мета Путіна – витиснути максимум із тих важелів впливу, які він має, щоб нав'язати Україні нейтралітет і повернутися з війною за 4-5 років. Та правда в тому, що Росія ніколи не забере собі всю Україну, адже територія надто велика, а українці надто сміливий і завзятий народ.
Додамо, що раніше Марк Волтц, нині радник президента США з питань національної безпеки, в інтерв'ю CBS назвав три моменти, які, на його думку, мають бути ключовими і стосуються можливих переговорів України з РФ. Перше – хто має бути за столом переговорів? Друге – як привести цих людей за стіл переговорів? Третє – якими мають бути рамки мирної угоди? Волтц запевнив, що Трамп рішуче налаштований домогтися завершення російсько-української війни і чітко говорить про це. Президент України Володимир Зеленський заявив, що країна не погодиться на компроміс, який передбачав би визнання окупованих територій частиною РФ. Про це він заявив у Давосі під час зустрічі з представниками Міжнародної медіаради. Глава держави наголосив, що для України окуповані території завжди залишатимуться українськими до моменту їхнього повернення під контроль держави.
Юридично ми не визнаємо, хто б що не хотів. Нехай хоч всі союзники світу об'єднаються, ми все одно не визнаємо окуповані території. Це неможливо. Ми юридично їх не визнаємо. І тому це завжди буде ті чи інші території, вони для нас, поки ми туди не повернемось, а вони завжди будуть окуповані Росією. І по-іншому не може бути.
Президент України підкреслив, що діалог з Росією має відбуватися лише з позиції сили, оскільки будь-яка спроба ставитися до агресора на рівних є поразкою для України. Тим часом президент США Дональд Трамп допустив, що санкції проти Росії будуть посилені. Відповідаючи на питання журналістів, чи запровадить він додаткові санкції проти РФ, якщо Путін не сяде за стіл переговорів, Дональд Трамп відповів: звучить як імовірно. Ми говоримо із Зеленським. Ми будемо говорити з президентом Путіном дуже скоро, і ми подивимося, що і як буде відбуватися, заявив президент США, додавши, що розгляне питання про те, чи будуть Сполучені Штати надсилати додаткову зброю в Україну. Президент США Дональд Трамп хоче домогтись зниження світових цін на нафту, що, на його думку, призведе до завершення війни Росії проти України. Про це він заявив під час виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі.
And I'm also going to Ask Saudi Arabia and
Я також збираюся просити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціну на нафту. Ви повинні знизити її. Чесно кажучи, я дивуюся, що вони не зробили цього до виборів. Те, що вони цього не зробили, не було проявом великої любові. Мене це трохи здивувало.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною припинилася б негайно. Зараз ціна дозволяє війні продовжуватися. Ви повинні знизити ціну на нафту. Ви маєте закінчити цю війну.
Експорт нафти і газу є однією з головних статей доходів російського бюджету. Протягом останнього десятиліття доходи від експорту енергоресурсів становили від третини до половини всіх надходжень до бюджету Росії. У 2024 році доходи федерального бюджету РФ від їх продажу зросли більш ніж на 26% у порівнянні з 2023 роком, коли вони через зниження цін на нафту та скорочення експорту газу впали на 24%. Президент України Володимир Зеленський відреагував на прагнення президента США Дональда Трампа домогтись зниження цін на енергоресурси.
Саме Росія старається затягнути агресію, окупацію. І, звичайно, енергоресурси і конкретно нафта – це один із найважливіших ключів до миру, до реальної безпеки. І Європі потрібно більше працювати саме з Америкою та іншими партнерами у світі, а не з Росією щодо енергоресурсів. Готуємо нашу дипломатію, нашу міжнародну комунікацію, щоб гарантувати сильні позиції не тільки для України, але й для усієї нашої Європи.
Новий державний секретар США Марко Рубіо заявив, що припинення російсько-української війни буде пріоритетом та офіційною політикою Сполучених Штатів за президентства Дональда Трампа. Якщо підсумувати заяви офіційних осіб США на чолі з президентом Дональдом Трампом, то обриси цієї політики наступні. Росія є агресором і ставлення до неї буде відповідним. Сполучені Штати покладаються на дипломатичне, а не на військове завершення протистояння. Дональд Трамп буде приймати безпосередню участь у припиненні війни. До початку перемовин США дає Росії можливість добровільно піти з України. Вашингтон готовий тиснути на Москву, і першим в переліку інструментів тиску є економічні санкції, зокрема, удар по російських нафтогазових прибутках. І ще одне. США зацікавлені у встановленні не тимчасового, а довготривалого стабільного миру. Ми не просто хочемо, щоб конфлікт закінчився, а потім відновився через 2, 3 або 4 роки. Ми хочемо забезпечити стабільність, сказав держсекретар США.
Командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі заявив, що Росія не має військового потенціалу для масованого прориву в Україні. Про це він сказав під час дискусії в рамках Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Я не бачу потенціалу для масованого прориву. І це не політичне, а військове бачення. Це пов'язано із ситуацією з обох сторін. Ефективна оборона, яку проводять українці, але й також зі складнощами для російської сторони створити значні наступальні сили, щоб здійснити потенційний прорив, зазначив генерал Каволі. За його прогнозом, 2025 рік позначиться великою кількістю локальних наступальних дій, які є виснажливими для російської армії. Він також зауважив, що Росія вдається до залучення іноземних найманців, зокрема тисяч солдатів із Північної Кореї, щоб компенсувати брак живої сили. Я думаю, що ми продовжимо бачити це напруження між бажанням наступати і браком живої сили з боку росіян. Думаю, це значною мірою визначатиме конфлікт, додав командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі. Нова влада Сирії розірвала інвестиційну угоду з російською компанією про управління портом Тартус, де розташована закордонна військово-морська база Росії. Про це виданню «Аль-Ватан» повідомив директор Тартуської митниці Ріяд Джуді. Він зазначив, що після повернення управління портом сирійській стороні буде відновлено його інфраструктуру та обладнання, які використовувала російська компанія без модернізації, хоча угода це передбачала. Тепер усі доходи від управління морським портом Тартус підуть, за словами директора Тартуської митниці, на благо сирійської держави, а робітники, які там працюють, повернуться під управління Сирії. Нагадаємо, що військово-морська база в Тартусі на сирійському узбережжі Середземного моря з 1971 року перебувала у власності СРСР, а після його розпаду вона перейшла у російську власність і обмежено експлуатувалася для поповнення запасів палива та припасів кораблів ВМФ РФ. Як повідомляє портал «Мілітарний», напередодні російське судно «Спарта-2», яке відоме перевезенням російського озброєння, увійшло до військової частини порту Тартус. Корабель останні кілька тижнів перебував біля узбережжя Сирії без дозволу на вхід. А тепер, вірогідно, він долучиться до виведення російського військового контингенту з Сирії. Очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок вважає доцільним відправити військових Бундесверу в Україну для підтримки режиму припинення вогню після закінчення війни. За її словами, якщо мирні переговори щодо війни РФ проти України відбудуться, це також означає, що ми в Європі маємо взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Тривалий, справедливий мир вимагає більшого, ніж удавані рішення. Саме тому я працюю з ключовими європейськими партнерами та Україною над розглядом різних елементів стабільної миротворчості, сказала вона в інтерв'ю виданню Frankfurter Allgemeine Zeitung. На питання про те, чи повинна Німеччина відправити війська для забезпечення припинення вогню в Україні, вона відповіла: миротворча місія також може стати одним з елементів цього процесу, який, звісно, потребуватиме не лише нас, європейців, а й інших. Очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини впевнена, що чим більше буде міжнародної участі, тим стабільнішою буде миротворча місія. Нагадаємо, що першим про потенційну можливість відправити миротворців до України ще рік тому заявив президент Франції Еммануель Макрон. Минулого місяця міністр оборони Італії Гвідо Крозетто заявив, що Рим хотів би приєднатися до потенційної місії, а його німецький колега Борис Пісторіус сказав, що Берлін готується і розглядає сценарій. Також нещодавно прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запевнив, що Лондон готовий зіграти певну роль у можливій миротворчій діяльності в Україні, хоча наразі він не бачить такої перспективи. Тема присутності миротворців в Україні після завершення активної фази бойових дій, яка розпочалася рік тому з міркувань президента Франції Еммануеля Макрона, що були сприйняті в штики деякими політиками у ЄС, нині перетворилася на мейнстрім. Німеччина, Велика Британія, Італія припускають направлення до нас своїх військ. Тепер партнери говорять вже не про те, чи можуть бути в Україні миротворці, а скільки їх має бути. Свою відповідь на це питання дав президент України Володимир Зеленський. У своїх розрахунках він виходить з того, що зупинити росіян може мільйонна армія. Тож, якщо Європа та США заявлять про неможливість утримувати таке велике українське військо і доведеться скоротити чисельність ЗСУ, то їх контингент мають замінити інші війська. Якщо ми зменшимо її на 200 тисяч, на 300 чи на 500 тисяч, це означатиме, що замість цього потрібні інші війська у тій кількості, на яку ми проведемо скорочення, заявив глава держави. До 1 березня 2025 року військовослужбовці, які вперше самовільно залишили військову частину, можуть повернутися без кримінальної відповідальності. Про це повідомили в Міністерстві оборони. У відомстві наголошують, що зручним способом повернення на службу після СЗЧ є застосунок «Армія Плюс». Там відповідний рапорт створюється за 5 хвилин, а кожен етап супроводжується сповіщеннями з підказками та наступними кроками. До рапорту в «Армія Плюс» можна одразу додати рекомендаційний лист від частини, де військовий бажає служити далі. Так, військова служба правопорядку знатиме, що військовий потрібен в іншому підрозділі. Далі можна подати рапорт на зміну місця служби також в «Армія Плюс», розповіли в Міноборони. Додамо, що близько 60% тих, хто виявив бажання служити далі та подали рапорт в «Армія Плюс», зараз в процесі повернення чи вже повністю поновилися на службі в нових частинах.
Міністерство оборони України назвало топ-7 спеціальностей серед військовослужбовців, які долучаються до сил оборони через центри рекрутингу української армії. Станом на середину січня 2025 року він виглядає так. Найбільш популярними є спеціальності, пов'язані з БпЛА. Їх обирають 16% рекрутерів. Стільки ж хочуть стати водіями у війську. Трійку найпопулярніших замикають стрілецькі спеціальності. Їх обирають 15% тих, хто хоче долучитися до лав Сил оборони. Далі йдуть штабні посади 9%, артилерія 6%. Бойовими медиками, фельдшерами, медсестрами та лікарями хочуть стати 5% тих, хто звернувся до рекрутингових центрів. Стільки ж людей бачать себе у сфері зв'язку та кібербезпеки. Головна перевага долучитися до оборони України за допомогою рекрутингових центрів – це можливість обрати спеціальність за бажанням та здібностями кандидата. Також майбутній захисник отримає розширений пакет пільг та соціальних гарантій. Державна підтримка поширюється і на членів сімей військовослужбовців. В рекрутингових центрах підготовлені фахівці нададуть вам всю необхідну інформацію про військову службу, а також здійснять супровід кандидата на всіх етапах оформлення документів, зазначив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Нагадаємо, в Україні працює 47 рекрутингових центрів української армії. Найбільшу активність демонструють мешканці Дніпропетровської, Харківської, Львівської, Запорізької областей та міста Києва. Обов'язковий курс базової загальновійськової підготовки для студентів вищих навчальних закладів, який стартує з вересня цього року, складатиметься з теоретичної частини, на яку відводиться 90 академічних годин, та практичної, що займе 210 академічних годин. Про це розповів заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник.
Базова загальна військова підготовка буде включатися до всіх вищих навчальних закладів і буде впроваджуватися для наших студентів, громадян України, на другому курсі. Під вивчення базової загальної військової підготовки попадають усі, як чоловіки, так і жінки. Тому теоретичний курс базової загальної військової підготовки мають пройти і чоловіки, і жінки. А от практичний курс базової військової підготовки обов'язковий є тільки для наших чоловіків. Якщо наші чарівні жінки хочуть пройти практичний курс базової військової підготовки, вони повинні пройти військово-лікарську комісію, мати висновок придатний до військової служби, стати на військовий облік до територіальних центрів комплектування і за власним бажанням вони можуть також отримати цей практичний курс.
Зараз одним з головних завдань є підготовка майбутніх інструкторів. Резервом його створення стануть, зокрема, ветерани, які наразі визнані непридатними до військової служби, а також військовослужбовці, які мають бойовий досвід. Що ж стосується самого курсу військової підготовки у вишах, то, як підкреслив бригадний генерал Мельник, він передбачає дуже багато дисциплін з військової підготовки. В ньому будуть психологічна підготовка, розвідувальна підготовка, тактична підготовка, вогнева підготовка, підготовка РХБЗ, бойове застосування і виживання воїнів тощо. Війна потрапила в кожну сферу нашого життя, і Міноборони намагається допомогти у адаптації до неї, як військовим, так і цивільним. На цьому тижні стало відомо, що під егідою міністерства військовослужбовці 10 бойових бригад пройдуть навчання для фахівців служб супроводу, які надаватимуть військовим та членам їхніх родин допомогу з медичних, психологічних, юридичних та соціально-побутових питань. Цілісна система допомоги і супроводу, яку ми створюємо, це перш за все про справедливість і людяність. Наші захисники та захисниці, які ризикують своїм життям, мають знати, що їхні потреби важливі, а родини не залишаться сам на сам з викликами, зазначив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.